А, усім привіт! У нас сьогодні з вами субота, двадцять друге березня. Я вже себе трохи нарешті привела до ладу, зробила ту зачіску, яку я більше всього люблю, як мені більше всього подобається. Скажіть мені, напишіть, до речі, в коментарях, вам подобається, коли я вся така пш, пушиста, чи коли ось так все вкладено. А на сьогодні новий день. Матвій з татком поїхали до бабусі, до чоловікових батьків. А у нас сьогодні такий день з Вікуською буде. А зараз я м, маю бігти до свого майстра. Мені ж треба переробити, це вже нігтики, нігтики, яким півтора місяці. Я їх робила ще до Матвієвої хвороби. І коли ми потрапили в лікарню, я мала їх переробляти, але я все відмінила, бо мені було не до того. Тепер мені потрібно, вони прекрасно носяться, ніде нічого можна ходити, але повідростали, тому буду міняти. Я хочу щось світленьке, щоб мене нічого не, ну, скажімо так, не тригерило, не так, дратувало, да, хочеться чогось спокійного зараз. Після того ми зустрінемося з Вікуською, візьмемо вас з собою, і мені потрібно, нам потрібно купити Вікусі нові джинси, взуття потрібно купити, кросівки якісь чи щось, щось типу того. І якусь кофтинку, напевне, ну, подивимося, чи рубашку, чи якусь кофтинку, і, можливо, я собі якусь рубашку подивлюсь, бо дуже, я дуже хочу м- рубашку, дуже хочу рубашку, але я собі вибрати рубашку не можу. А, тому ось такий у нас план на день. А після повернення я маю прибрати свій робочий стіл. Зараз вам покажу, там просто дурдом, він мене дратує. Плюс мені потрібно ось цей стелаж, підвіконня, ось там всі мої орхідейки і квіти мої поляти, там зверху, да, тобто зайнятися такими справами. А Вікуся має повністю навести порядок у своїй кімнаті. Тому ось такий у нас план на сьогоднішній день. Я вас беру разом з собою. Сподіваюся, вам сподобається це відео. Обов'язково підпишіться, хто ще не підписаний. Дуже вас прошу, ставте ваші вподобайки, пишіть там коментарі, нема що написати. Ну, поставте якесь сердечко, якийсь смайлик, ще щось. Нам тут дуже приємно, надихає то все нас. Ну, ми будемо дуже вам вдячні за це. Тим самим ви допоможете нам підняти активність і популяризувати україномовний контент. Тому я беру вас з собою. Всім ще раз гарного дня і чекаю вас в коментарях, щоб почути те, як ви проводите свій день, вихідний день. Чим ви займаєтеся, чи це у вас просто відпочинок, і ви на протязі дня, тижня, да, вирішуєте всі ці проблеми. Це мені буде дуже цікаво почути. Тому я вирулювати, я зараз буду вирулювати вже, бігти, а і, ну, і вас візьму з собою, звісно. Тому побігли.
Спускаємося. Да. Придумала я. В ліфті зняти, як я виглядаю, звісно. Рубашка, джинси, куртка. Все, біжу і біжу я на трамвайчик. Так що так. Пташечки співають класно. Вітерець є, до речі. Ну от, покажу вам себе. Рубашка, джинсики і окулярчики. Красота. Так що побігла я далі наводити марафет. Дивіться, яка вже краса. Люди вже повигрібали. Вже так любенько-любенько. Миленько-миленько на дворі. Травичка починає зеленіти. Аж легше дихатися. Хтось уже до мене прибіг, помахай привіт. І ми вирішили пообідати у Віки плов курячий з котлеткою, млинчики з сиром. У нас на двох салатик, компотик і картопелька, якщо вона теж захоче. Жульєн, картопля і м'яско. Смачного, донь. Що у нас там? чотириста двадцять шість гривень у нас в Вікусі вийшло. Але нічого, для того і працюємо, правда? Джинси шукаємо, шукаємо джинси. Оно, Вікуль, а там висять. Іди-ка, ну дивися, ой, вибачаються.
Тобі треба не три маленький якийсь розмір.
Ну, так це треба десь там далі, наверное, шукати.
Треба, напевно, йти на ту сторону тобі. А ось глянь такі ось.
Такі? Ні, все-таки ні. М.
Чому ні? Ну, візьми поміряй, вони кльош.
М-м.
Ось, о, дивись. Типа, ось.
Це хлопчаче, наверное.
Це дівчачий відділ, вік.
О, о, она сто сто сорок шість. сто п'ятдесят, сто сорок.
Ну, сто сорок шість можна глянути. десять-одинадцять років. А ось далі, що дивись, які є. Ой.
сто шістдесят чотири.
Ну що, а тут я маю записувати озвучку, тому що музика почала грати а, дуже голосно, тому маємо записувати. Я дивлюся різні декоративні штучки, так як я, ви знаєте, роблю ремонт у себе на балконі, да, це буде моє місце, мій такий маленький кабінетик, де я працюватиму, тому я хочу там все організувати максимально комфортно. І поки ще залишаються деякі роботи, я потрошку придивляюсь на ті речі, які мені будуть необхідні. Тому ось такі полички мені сподобалися, вішачки дуже цікаві, до речі, треба придивитися, але мені вони теж до вподоби. Тому розглядаю всі можливі варіанти того, що може мені підійти до моєї кімнати, до мого кабінету. Ще ми з Вікою тут різне-різне розглядаємо, тут посуд різний. Я хочу собі поміняти посуд, тому, в принципі, як альтернативу можна розглядати варіанти і Sinsay. Я не вважаю, що це щось таке. Sinsay доволі непоганий магазин. Тут ще ми дивимося на посуд, на постіль. Є непогані варіанти постелі, покривал, так, всякі такі коробочки цікаві. Це мені теж дуже-дуже сподобалося, тому, в принципі, дуже непогано. Розглядаємо різні коробочки з Вікою, корзинки. Теж нам вони сподобалися, можливо, як для брудного, брудного одягу до ванної можна їх використовувати. Тут якась досточка чи якась коробочка, типу зроби сам, на тобі конструктор, пограйся. Що там, сушилку я ще дивилася, да, різні такі, а тут вже Віка прибігла, і вона тут намагалася мені розказати, що для чого і чому. Ми з нею ще посміялися, любимо тако прикольно проводити час, пожартувати. Дуже круто і дуже цікаво. Тут ще ми надибали тарілки для Марго, диванчик для Марго.
Так що теж провели класно день, і це дуже круто.
То в обморок упаде.
Що?
Їй не надо така кровать, їй жирно буде.
Ой,
Вона, вона в ній все одно спати не буде. Либо буде, і до мене не буде приходити. Так що пока. Їй кровать не надо.
от ви зайці на Пасху.
Ти лякаєш, ти лякаєш.
Глянь, які пасхальні веночки. Глянь, якось які красиві.
Мір ківки.
Ой, які зайці бомбезні.
Це коробочка, дивися. Типу, щоб усі пасхальні яйця збирати.
Диви, які різні, бачиш? Ось що, диви, який маленький, гарненький пасхальний віночок. Скільки він? двісті дев'ятнадцять гривень.
Тайки. Ні, дорого.
двісті дев'ятнадцять дорого.
Да.
сто сорок дев'ять отакий.
О, це вже їм более-менее.
Мені оцей зайцям подобається.
п'ятсот, мама, ні, там п'ятсот, там я бачила цифру п'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять вроде бы.
А оцей?
п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто...
А цей чотири виросла.
Чо? Мама, це дорого, дуже-дуже дорого. Та так цеплять. От так, ні, серединкою, серединкою, так от. Опа, і так, і все.
Ну дуже гарно, глянь, так, да?
І сколько
Яка ну далі тако туди. Ну, прикольно. Джинси, штані дуже бомбезні, правда? Тут така у нас фігурна дівчинка.
Чого воно так виглядає? Допустим, вот так коротко.
Ну, вона коротенька, але вона прикольно, ну, під ці джинси вона дуже гарно виглядає.
Можна то я намірю джинси, будь ласка? Потім довго знімати, мені неудобно.
Заплуталася. Це ми взяли сто п'ятдесят другу, да? Ні, сто шістдесят чотири взяли, бо сто п'ятдесят два була дуже так, ну, да. Тому ми взяли сто шістдесят чотири, теж рукава. Ну, взагалі класно. Покажись. А ну-ка застібнися. Отак мене навіть не до кінця. Диви, класно так в школу ходить. Іди глянь, як прикольно буде. Дай не поправлю, бо тебе тут. Опа. Тут поправить надо. Опа. Стай надалі.
Команд.
Супер, теж дуже прикольно.
Така, всі, всі, всіх в чорних, може, більшість в синіх.
Унікальна, да?
Я така, воба, я фіолетовая.
Ну, прикольно, дуже класно.
Ну що, порядок на робочому місці. Я там все розібрала, прибрала. Це вже мене радіє. Ось тут ще все прибрала. Мене повністю задовільняє те, що тут є. Все тим, чим я користуюся. Так що ось така красота.